Привіт! З вами Матвій Палка на Богдані Богдан Палка канал. Так що ми будемо знімати зі своїм другом Данилом.
Всім привіт!
І ми будемо знімати про Skibidi Toilet, де ми будемо в Toilet Fight вбивати всіх Skibidi туалетів. Давай, він наш експерт.
Тепер я.
Вб'є всіх туалетів.
Зараз Зараз повимахуємося.
Ми зараз дійдемо. Ми зараз на 107 волні. А думаєте, чому в нас дафакбум? Ну, бо це правда зломка. Ну, це не зломка, це оригінал.
Бачили, як я їх вийму?
А ну, фу.
Я. Я.
Ну і на тому Получай.
Получай. І все, ми пройшли левел. Ну що, давайте далі.
Ну, давай, опа, терорист, давай мені. Ну, так в тебе без карти. Все, дай, ну дай. Дай, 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 дай. Десь. Ну, типу, то бос.
За один удар. Ну що?
Ну що, відео може підходити до кінця, так що ми будемо закінчувати відео.